Друзі, всім привіт! Розглянемо в огляді 8 житлових будинків по адекватній ціні. В огляді будинок, який продається в селі Веселівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок газифікований, опалення пічне та газове. Підключена електрика, на подвір'ї криниця з смачною водою. Для користування є деякі меблі. Загальна площа дому 60 квадратних метрів. Дім побудований з цегли. На подвір'ї гараж, дві літні кухні, два погріба. На території земельної ділянки є родючий город і сад з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 60 соток. 40 із них займає город і садок. Це оголошення власників будинка, ціна становить 4,5 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під відео. До селища міського типу Теплик 14 кілометрів. В цьому селищі є районна лікарня, різні магазини, супермаркети, кафе, відділення нової пошти, школа та інше. Наступним в огляді ось такий будинок вартістю 5,5 тисяч доларів, із комунікації електрика і газ, опалення комбіноване, тобто газове і можливо опалювати оселю через грубку дровами. Дім в житловому стані, потрібно доставити меблі. В будинку поставлені металопластикові вікна. Санвузол на подвір'ї. В хаті три кімнати, веранда, кухня. Загальна площа 74 квадратних метрів. На подвір'ї криниця і різні приміщення для ведення господарства. Є город та біля хати фруктовий садок. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення опубліковане власниками будинка. Розташований дім в селі Йосипівка Хмільницького району Вінницької області. В селі є дитячий садочок, школа, відділення нової пошти, кафе і продуктові магазини та деякі підприємства для роботи. До селища міського типу Самгородок 10 кілометрів. Друзі, розглянемо ось такий цегляний будинок загальною площею 82 квадратних метрів, всередині дві кімнати, веранда, кухня і коридор. Дім газифікований, підключена електрика, опалення можливо через твердопаливний котел. Залишається частина меблів для користування. Подвір'я асфальтоване, на території ділянки літня кухня, в якій проведений газ, також є на подвір'ї криниця, гараж та інші господарчі приміщення.
Площа земельної ділянки складає 25 соток. Ціна 13,5 тисяч доларів. Оголошення власника. Всі посилання на оголошення є в описі під відео. Якщо посилання працює, то будинок ще в продажі. Знаходиться хатинка в селі Малий Митник Хмільницького району Вінницької області. До міста Хмільник 6 кілометрів. В місті є вся необхідна інфраструктура. Продається будинок загальною площею 80 квадратних метрів в селі Кадиївці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Всередині 4 кімнати. Підключений газ і електрика, на подвір'ї свердловина. Дім цегляний, опалюється індивідуальним газовим опаленням. Все виглядає охайним і перебуває в гарному житловому стані. На подвір'ї криниця, гараж, погріб, літня кухня і сарай. Є сад з фруктовими деревами. Земельна ділянка займає 30 соток. Це оголошення будинка, вартість складає 18 тисяч доларів. В селі є школа, сільська рада, магазини. До міста Кам'янець-Подільський 19 кілометрів. Друзі, розглянемо такий просторий великий будинок загальною площею 140 квадратних метрів, всередині 3 кімнати в житловому стані. Житлова площа становить 75 квадратів. Опалення через грубку. Для користування залишаються меблі. Підключена електрика, на подвір'ї криниця. Територія земельної ділянки огороджена металопрофільним парканом. На ділянці садок, гараж і різні господарчі забудови. Загальна площа земельної ділянки 10 соток. Будинок продається за 6300 доларів, це оголошення власників. Розташований в селі Довжки Славутського району Хмельницької області. В селищі є відділення нової пошти. До міста Славута 27 кілометрів.
Продається житловий будинок загальною площею 56 квадратних метрів, всередині дві житлові кімнати з індивідуальним газовим опаленням. Підключено електрику і швидкісний кабельний інтернет. На подвір'ї криниця, гараж, літня кухня. Земельна ділянка займає 17 соток. Територія огороджена парканом. Вартість дому складає 10 тисяч доларів, це оголошення власників. Знаходиться дім в селищі Гаврилівці, Кам'янець-Подільського району, Хмельницької області. В Гаврилівцях є Укрпошта і продуктові магазини. До міста Кам'янець-Подільський до 20 кілометрів. Продається ось такий дім зі всіма комунікаціями та зручностями. Із комунікацій підключено воду, електрику, газ, всередині суміжний санвузол з туалетом і душовою кабіною. Загальна площа будинка 60 квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. Для комфортного проживання в будинку є все необхідне. Територія огороджена парканом, на подвір'ї город і садок та підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 36 соток. Це оголошення опубліковане власниками. Вартість 170 тисяч гривень, що по курсу 4079 доларів. Знаходиться будинок в тихому, мальовничому місці. В селі Гриценки Хмельницької області. В селищі є продуктовий магазин, відділення нової пошти, церква. Продається ось такий чудовий будинок в селі Горбані Бориспільського району Київської області. В будинку під'єднані необхідні житлові комунікації, централізовану воду, електрику. Опалення твердопаливне. Всередині дві кімнати, загальна площа 43,5 квадратних метрів. В будинку поставлені металопластикові вікна. Ціна будинка досить приємна і становить 4 тисячі доларів, це оголошення власників. Територія земельної ділянки огороджена, і загальна площа складає 25 соток. В селищі є школа, медпункт та декілька продуктових магазинів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.